Моє вам шанування. Ви знову на каналі Їжа з історії, де я, Олександр Серцов, розповідаю не просто про страви, а про людей, епохи і гастрономічні символи, що формували українську культуру. У кожній такій історії я намагаюся показати: їжа – це не дрібниця, а окремий код, який розкриває характери, політичні процеси, дух часу та навіть національну ідентичність. І як завжди, я прошу вашої підтримки. Якщо вам до душі такий формат, підписуйтеся, пишіть коментарі, пропонуйте наступних героїв. Це надихає продовжувати великий цикл про кулінарні звички українських діячів, від класиків до сучасників. Ну а тепер до теми, бо сьогоднішній герой особливий. Про Валерія Залужного написано багато, як про військового, як про лідера, як про дипломата. Але значно менше говорять про те, що формує тил будь-якого офіцера: їжа, щоденний побут і харчові традиції, які супроводжують людину протягом служби. <clears throat> Кухня офіцера – це завжди більше, ніж набір страв. Це частина дисципліни, культури, символ статусу і водночас невидимий місток між військовими різних країн та поколінь. У випадку Валерія Залужного ми маємо унікальну можливість подивитися на перетин українських, радянських, натівських і британських впливів на культуру харчування. Офіцерська кухня радянського періоду, а саме цей період успадкувала українська армія на початку, коли починав служити Валерій Залужний, а саме, саме через її спадок проходило кілька поколінь українських військових, мала свої закономірності. Вона була одночасно простою, регламентованою і надзвичайно прагматичною. Її основні риси – це стандартизованість, норматив, нормативи визначали усе – від ваги шматка м'яса до кількості круп у порції. Поживність понад смак. Калорії важили більше, ніж гастрономія. Залежність від логістики. Меню часто визначалось тим, що завезли. Перевага тушкованого та вареного. Технології, що забезпечували зберігання та масове виробництво. Типові офіцерські страви епохи: борщ зі щедрою засмажкою, м'ясо по-флотськи, котлета по-київськи на особливі нагоди, гуляш, гречка з підливою, компот або кисіль. Це той кулінар, кулінарний фундамент, на якому формувався і світогляд майбутніх українських командувачів.
Уявлення про те, що генерали харчуються по-царськи, переважно міфо- міфологізоване. У сучасній армії, і українській, і натівській, головна вимога до харчування вищого командного складу така сама, як і до харчування будь-якого офіцера: практичність, енергетична збалансованість, відсутність надмірностей. Типові принципи харчування генералітету. Перше, це є регулярність і мінімальний час. У графіку не передбачено тривалих трапез. Їжа має бути швидкою і при цьому поживною. Низький рівень гастрономічної театральності. Фуршети та урочистості радше дипломатичний елемент, а не повсякденність. Страв, ставка на класику. Страви з мінімальним ризиком, без екзотики, без надлишкових спецій. Здоровий баланс. Легкі супи, м'ясо без складних маринадів, овочі, риба – <clears throat> це реальний стандарт сучасної офіцерської кухні. Особисті харчові уподобання Валерія Залужного. Ну, говоримо про те, що є у відкритих джерелах. Залужний не є публічною людиною в сенсі кулінарії. Він ніколи не робив медійних фуд-відкриттів та не створював образ гурмана. Але з інтерв'ю, публічних виступів, е, е, публічних розмов і коментарів оточення вимальовується цілком природній і дуже український харчовий профіль. Основні риси – простота і натуральність без вишуканих страв. Овочеві супи та борщ як базова частина раціону. М'ясні страви без надмірностей, тушковане, запечене, але без важких соусів. Любов до класичної домашньої кухні, типової саме для центральної України. Чітка дисципліна харчування, без нічного перекусу, без переїдання. Важливо усе це узагальнення відкритих і безпечних даних. Жодних деталей, що могли б стосуватися режиму чи безпеки, я не зазначаю і не коментую. Зараз Валерій Залужний працює послом України у Великій Британії, і це дає чудову нагоду поглянути на іншу важливу тему – як британська культура харчування інтегрується у військове середовище.
Попри кліше про несмачну британську кухню, офіцерські традиції там формувалися століттями і мають свою силу. Британські військові стандарти харчування: вівсянка на сніданок, не романтика, чиста армійська доцільність, енергія плюс тривале насичення. Fish and chips е, як національний символ. Для військових це скоріше comfort food, ніж щоденна страва. Sunday roast – справжній ритуал. Запечене м'ясо, яловичина, індичина чи курятина, овочі, соус. Це священний момент британської кулінарної культури. Супи, пюре та крем-супи. Частина сучасного військового меню. Швидкі, поживні, енергетично вигідні. Чай як дисципліна. Кава – це американська армія. Британська – це чай, структурований, чіткий, ритуальний. Як це співвідноситься з Залужним? Переїзд до Британії ніколи не змінює людину миттєво. Але стиль харчування дипломатів часто формується на перетині традицій країни походження та країни, де він перебуває. Для українця з любов'ю до простої натуральної їжі британська кухня є радше нейтральною та зручною, ніж екзотичною. У всіх історичних матеріалах про харчові звички знаменитих людей є один важливий принцип. Їжа не визначає людину, але дуже часто показує її стиль життя. У випадку Залужного ми бачимо дисципліну, простоту, відсутність культу гастрономії, перевагу практичності над ефектністю. Ці риси притаманні більшості сучасних військових керівників у світі. І якщо говорити про цікаві факти про армійську кухню, які роблять, які стосуються цієї теми. Армія завжди диктує моду на певні продукти. Тушонка, галети, сублімати – усе це потім переходить у цивільний побут. У британській армії є ті дисципліни. Існує правило, що чай у багатьох підрозділах подають за суворим таймінгом. Генерали їдять майже те саме, що й офіцери середньої ланки. Відмінності лише в умовах і свободі вибору, а не в меню. У різних країнах військові стандарти харчування формують націю. Наприклад, США зробили популярними арахісове масло та енергетичні батончики, Британія – вівсянку, Україна – борщ.
Отже, Валерій Залужний – це не образ генерала-гурмана і не герой кулінарних легенд. Його харчові звички – це натуральність, дисципліна і проста класична українська кухня, що пройшла крізь офіцерські школи та сучасні міжнародні традиції. Історії про їжу часто здаються дрібними, але саме вони допомагають побачити людину цілісно. Тому я й продовжую цикл «Їжа з історії», де за кожною стравою стоїть характер, епоха і культура. Підписуйтеся на цей канал.